Україна отримає допомогу для вступу до Європейського Союзу, але для цього треба виконати певні умови. Угорщина заважає євроінтеграції Києва, проте Орбан не головна проблема. Старші представники Європейського Союзу, які відвідали Україну, передали Києву суворе послання. Країні належить виконати ще більшу роботу, щоб забезпечити членство в ЄС, одночасно працюючи над подоланням позиції Угорщини, яка блокує вступ України. Для того, щоб стати членом ЄС, Україні потрібна підтримка всіх 27 країн. Проте Будапешт перешкоджає переходу до наступного етапу перемовин щодо приєднання, посилаючись на різні проблеми, включно з мовними правами етнічних угорців. Про це пише Reuters. Позиція Угорщини викликала невдоволення серед інших країн ЄС. Тому комісар із розширення ЄС Марта Кос провела в Україні низку зустрічей на високому рівні, включно із зустрічами з угорською меншиною на заході країни, щоб знизити напруженість. Журналісти також зазначають, що європейські чиновники дали зрозуміти, якщо Україна продовжить реформи і буде повністю дотримуватися норм верховенства закону, вони знайдуть спосіб обійти протидію угорського прем'єра Віктора Орбана і забезпечать прогрес України на шляху до членства в ЄС. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, чия країна до кінця грудня головує в ЄС, заявила, що Україна і ЄС можуть продовжувати роботу над реформами, щоб підготувати Київ до вступу в Євросоюз. Цитата: «Я не дозволю одній країні і вже точно не Віктору Орбану ухвалювати рішення за все європейське майбутнє», сказала вона. Минулого тижня європейські чиновники наголосили, що дотримання верховенства закону є необхідною умовою для членства. Це посилання було частково відповіддю на кроки 22 липня, коли було посилено контроль генерального прокурора, що призначається політично, над НАБУ і САП. Рідкісні протести в умовах війни змусили керівництво України швидко змінити курс. Але цей епізод привернув увагу найближчих партнерів Києва, йдеться в матеріалі. Цитата: «Те, що сталося 22 липня, більше не повинно повторитися», сказала Кос в інтерв'ю, попереджаючи про ризик втрати довіри країн-членів ЄС і наголошуючи на тому, що все має бути виправлено до кінця. Європейські чиновники вважають, що Україна зрештою дотримуватиметься стандартів, і в українському суспільстві існує сильна прихильність продовжувати реформи. Цитата: «Єдина турбота, як і скільки часу це займе, а не чи буде це зроблено», підкреслила Кос. Заступник прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції Тарас Качка заявив, що Україна, цитую, Продовжить впроваджувати реформи відповідно до міжнародних зобов'язань. Деякі європейські чиновники висловлювали ідею відкрити так звані кластери, етапи перемовин без одностайного рішення всіх країн ЄС, оминаючи заперечення Угорщини. Проте зміна правил вимагає підтримки всіх 27 держав, і чиновники вважають, що продовження технічної роботи з Україною без формального відкриття кластерів залишається більш імовірним варіантом на найближчий час. Качка зазначив, що Україна підходить до цього прагматично і продовжуватиме реформи, щоб швидко перейти до наступного етапу, щойно це стане можливим. Проте також повідомляється, що в довгостроковій перспективі прагнення України до ЄС може зіткнутися з перешкодами в інших країнах блоку. Опитування Євробарометр, опубліковане у вересні, показало, що 52% громадян Євросоюзу підтримують вступ України, якщо вона виконає всі умови членства, а 41% виступає проти. При цьому 91% шведів підтримують приєднання України після виконання всіх умов, але лише 48% французів і 28% чехів висловилися за.